Це, це, це капець який сексизм.
Скільки це все добро коштує, як воно називається. Біловолохата страшенно. Це,
Я вас самозванка, виходить.
ну, великі дольки, такі ж гарячі і такі ж округлі, як сонечко.
Усім привіт! З вами інфодегустатор Рей, тому що нас кілька. І сьогодні ми будемо оцінювати ці надзвичайно смаковиті, на вигляд у всякому випадку, цитрусові продукти.
Тут ми, напевне, обріжемо.
Що, що, що за пауза?
Я думав, ви щось будете казати точно.
Давайте. Ну, типу, ми з Остапом тільки що були, проїхались по е, самих топових магазинах Калуша. Е, це в нас е, Гостинний дім, е, А Т Б і Сільпо.
А Т Б і Сільпо.
Топові магазини Калуша.
Е,
Найтоповіше. Нам ніхто не платить за рекламу, тому ми, напевно, це запікаємо.
ну, типу, ну, типу, найпопулярніші.
Е, от, і перед нами зараз дев'ять мандарин, і ми будемо визначати, котра з них найкраща, найсмачніша, найсоковитіша, як уже говорив Остап, і таке інше. І будемо складати свій рейтинг, а в кінці ми також вам розповімо, скільки це все добро коштує, як воно називається, і виразимо вам своє суб'єктивне враження, де би ми рекомендували вам купувати у Калуші мандарини. Що ж, поїхали, і перед нами давайте почнемо з оцих просто велетенських мандарин.
Давайте почнемо з...
Ми їх е, зараз отак. Тут треба буде, треба буде
Замітили по, по старшинству Остапу найбільше мандарини, цьому середнє і мені найменше.
Це не по старшинству, це по, по ваговій категорії.
По та, я найва... я найважчий серед вас всіх, тому мені найбільше мандарина.
Тут, тут зробимо монтаж з їхнім відкриванням.
Ну, що я вам хочу сказати? Ця мандаринка чиститься дуже добре, але, е, як ви можете бачити, вона така біловолохата страшенно. Це займе ще трошки часу, тому ми зараз, напевно, оцю е, процес чищення трошки пришвидшимо і накладемо якусь смішну музику, але...
У мене вже все, до речі, типу, якщо чесно.
Е...
Я вже почистив.
Тобі, тобі надоїло їсти?
О, ти досить швидко. А в мене ще мандарина, неначе вона скотилася з гори, з гори снігової якоїсь.
Волохатий сніговий гори.
Е, так, ну що, ну такою мандариною, друзі, можна нагодувати насправді е, цілу сім'ю.
Цілу сім'ю.
Е, так, не будемо вдаватися в якісь такі е, приколи на межі. Ну, великі дольки, виглядає досить смачно, як воно буде зараз насправді, ми дізнаємося.
Я думав, ми разом це зробимо. Фальстарт.
Ну от, от у цих мандарин є цей шкірка така, типу, вона досить крупна.
Жорсткувата та тверда шкірка.
М. І типу м'якоть вона така кисленька, м'я- ну м'яка, соковита, а шкірка, типу, вона така сухіша. І мені здається, що це робить головний дискомфорт цих мандарин.
Тим більше вони дещо кислуваті. Ми очікували почути якісь більш солодкі нотки, а в результаті, можливо, це мені просто така потрапилася, але
Ну і мені це наоборот подобається, коли ти їш мандарину і в тебе так лице тупо все перекошується від кислоти, від вітаміну С.
перекошує.
І ти просто сидиш.
Я не встиг почистити абсолютно все оце біле, і воно мені попадається разом з мандариною, як ти кажеш, трошки сухувате. Але з тим, що сама долька досить соковита, мені здається, що воно якось так збалансовує весь цей момент. Хоча неприємно досить в кінці, коли ти жуєш, жуєш, жуєш і розумієш, що мандарину ти вже жував, а кожуру ще треба дожовувати.
Головне не доживати до кісточки, тому що кісточки тут також є, вони не так часто потрапляються, як буває. Інколи я, наприклад, знайшов тільки одну в двох дольках.
От мені щойно попалося, буквально в першій половині мандарини. Ми за...
Ну, цю мандарину хочеться отак чисто прожувати всю м'якоть і виплюнути геть е, цей.
Ці мандарини схожі до, знаєш, хорошого вина, яке ти вип'єш трішечки, а решту відкладеш на потім.
Це кочегурка номер один. Тепер ми приступаємо до наступних мандарин, які суттєво відрізняються розмірами.
Абсолютно зовсім інші.
Абсолютно, це просто як порівнювати планету Земля і Сонце. Плюс-мінус.
Ну, може, не настільки.
От, але вони такі ж гарячі і такі ж округлі, як сонечко, тому ми будемо пробувати наступні мандаринки. Ці, що посередині, хлопці, розбирайте.
Вони, до речі, італійські.
Не пали контору.
Дуже смачна і ароматна скоринка.
Яку, до речі, треба трошки під, підчистити, щоб потім нормально чистилось.
Підчистити, трохи так піднапрягтись.
Але загалом, в принципі, розчищається ця мандаринка досить легко.
Запах такий різдвяний, святковий, зразу відчувається Новий рік.
Ой-ой-ой. Ми тут знімаємо.
Привіт, Саша.
Що ви мерзнете? Чого не це?
У нас тут є це.
Ти нам зіпсував зйомку.
Атмосферний настрій, зовсім різдвьо... різдвяний.
Різдвяне, я тобі скажу, та, вони дуже пахнуть е, таким якимось святом, але, схоже, я втягнув забагато. <laughs> І мені попав сік мандариновий в ніс.
Передоз.
Ну що, пробуємо, що у нас тут вийшло.
Так. Ммм.
Це тема.
Та шкірочка легесенька, дуже солодкі. Не так приторно, а от те, що треба. Знаєш, трішки віддає кислинкою.
Це така мандарина, яку просто хочеться отак десятками отак закидувати в рот.
Так і зробимо.
У мене залишилась ще одна долька. Я думаю, з цією долькою ми зр- зробимо підсумок цих мандарин. В присутності її.
І попрощаємося з ним.
Типу, попрощаємося з ними.
Ми запросимо експерта в кадр, який визначить найсмачнішу мандаринку з усіх сьогоднішніх мандаринок.
Окей, тоді я цю ставлю сюди.
Так, боже, ми так їх злопали просто аж за вухами.
Ну вони тупо зникли.
<coughs> Тріщало за вухами. Що ж, лишаються в нас останні середнього розміру мандарини.
І що?
Виглядають вони трошечки зеленуваті і навіть трошечки блідо.
Прошу.
Місцями.
Такі вони дуже старі.
Такі втомлені мандаринки.
Просто як ми. Старі і втомлені.
Олд, олд мандаринка така. <laughs> Їх всіх треба кусати не наче яблуко, щоб почати чистити. Оце мені страшенно взагалі в мандаринах не подобається. І...
Ну, не знаю.
Але, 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 типу, мені здається, що якраз оце чищення мандарин це є отой самий такий е, святковий ритуал, який е, е, задає е, якраз оцю святковий настрій. Ти такий думаєш, о, я зараз буду чистити. Бо просто вже почищення мандарини якось не цікаво їсти. Що ж, і в нас вони
Такі ж самі, як перші, тільки менші.
та, трошки менше і, і пахнуть, пахнуть трошки кисло. Якийсь такий кислий запах. Не знаю, це він притаманний мандаринам чи не притаманний, але що ж, пробуємо третю партію.
Угу. Оці капець кислі.
Я думаю, це індивідуальні характеристики, тому що мені попалося солодко.
А ці мандарини мені віддають грейпфрутом, ніби вони схрещені. Я писав про ті мандарини, і там були мандарини, типу, які схрещені з грейпфрутом або з апельсином, здається. І мені здається, що це якраз і є ті мандарини.
Щось від апельсину тут є.
Угу.
Щось відчувається там.
Я згоден.
Ну, воно і по запаху видає.
Це е, мандасини або апельринки. Будемо їх називати так.
Ой, ми забули, як називається сорт мандарин, схрещений з апельсинами. Нещодавно тільки пам'ятали.
Але будемо його апельринками називати. Пані експерт, чи можна вас запросити на дегустацію мандаринок?
Я можу бути тако інкогніто.
Що це?
Можеш?
А як ти будеш їсти мандаринки?
Через низ.
З вами Христина Бідонько, наш е, мандариновий експерт. І зараз з пані Христиною ми будемо визначати, е, котрі ж мандарини най, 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 найсмачніші. Отож, е, почнемо з оцих велетенських. Вибирай собі будь-який кусок, пробуй і розповідай своє враження.
Я відкрию сюди.
Хм. Перше враження – холодні.
Воно й не дивно, вони ми з вулиці їх принесли, а на вулиці мінусова температура, тому
Ем, якщо по смаку, вони м, помірковано, тобто так в міру солодкі, це те, що я люблю. Я розумію, що в дегустації мандарин великою мірою ми всі упереджені і суб'єктивні, але ці залишають таке приємне враження. Які наступні?
Ну, це маленьке.
ота маленька долька.
З апельсином.
Ось ця нещасна долька залишилась одна, і я вже до неї маю перечуття. Мені здається, вона буде смачна, оскільки ви лишили її <laughs> лише один шматочок. М.
Тут погляд розчарування в очах.
Такий відчутний, таке іскра розчарування на обличчя. Як тобі?
Вона має такий кислий післясмак. А плюс такий, що не було е, жодної кісточки. Такий, що вона соковита, але кислувата.
Всі кусочки з кісточками ми вже з'їли. Е, отже, окей.
Третій.
Третій варіант ось цей.
Угу. Чим вони відрізняються від перших найдужчих? Вони дуже схожі візуально.
Тільки розміром. Нам здається, що тільки розміром. І е, останні більш чистіші порівняно з першими.
І віддають апельсинкою трішки.
Та, оце те, про що ми говорили, так.
Клементин. Клементин.
Ага, тобто ви вже мені а, якісь очікування навіяли цим.
Ну, ти ж експерт, ми повинні зіпсувати тобі експертне враження.
Враження.
Угу.
Воно було зіпсоване успішно.
Я погоджуся, що ці ем, мандаринки мають смак апельсинки. Хоча апельсини зазвичай бувають дещо сухіші, тому такий мандаринковий смак тут все ж таки зберігся. Е, добре, ці е, велетні, мої фаворити, їх багато, і вони були смачними. Враховуючи мою велику-велику любов до апельсинів,
Той кусочок, який ти з'їла, умовно, нехай буде, оце він буде одним із них.
третій... Так.
Але треба забрати ці.
Угу. Ці будуть мати друге місце від мене. І е, маленькі мандаринки. Третє заслужене місце в топі.
Експертка нас покинула в цю, в цю сумну годину, але ми з вами залишаємося, друзі. Так що, Олеже.
Тепер я виставляю свою типу, цю, так?
Так.
Е, та я думаю, найперше місце в мене зайняли маленькі, бо, ну, це просто, типа, мі-мі-мі, і це сок, і це, ну, це все, що має бути в мандаринах. Е, наступні, я, напевно, думаю, вони середні йдуть, того, що вони Були з цим апельсиновим присмаком, типу, ну, і мені це просто подобається. Типу, оця кислинка, яка присутня в мандаринах, ну, мені здається, це найкраще, що в них може бути. Ну, і останнє місце — це оці велетні, тому що, ну, вони великі, вони такі, типу, ні сухі, ні соковиті. Ну, типу, не знаю, чисто, чисто мандарину собі схавати зайде, типу, але не, але не кайфанути.
Окей, Остапе.
О, я як визнаний в Чернівцях і деколи Франківську експерт з історії мандариновживання,
А тепер вже і в Калуші.
можу сказати, що моїми фаворитами на сьогодні, як і в пана Олега, це є оці от е, міні-путики. Оскільки це саме ті мандаринки, які я полюбляв в дитинстві, полюбляю до сих пір. Тобто це, знаєш, коли тобі приносять мандарини, ти такий думаєш, то такі мандарини, чи то такі мандарини. І це от такі. От то, що, то, що я люблю найбільше. На другому місці в мене, як, власне, і у Олега, трішки побільші мандаринки. На мою думку, вони доволі хороші. Я також люблю апельсинку, і вони мені її нагадують, але все одно апельсинки я люблю більше, ніж оцей от тип мандаринів. Однак вони заслуговують своє місце на столі різдвяному, поруч з, ку-, з якою-небудь кутьою і якою-небудь... Е...
Або навіть і у куті.
<laughs> у куті.
Як у куті, як варіант.
От, і на останньому місці у мене от оце от, ем, велетень, оце от, е, гігантик.
Велетень.
Він непоганий, його можна вживати, якщо більше нічого вам їсти не лишилося. Знаєш, от коли третій день десь е, святкування Нового року пішов, <laughs> третій тиждень,
Я думаю, вже третій тиждень. Скоріше.
A, a, a few moment later.
Але третій день.
та, і ти береш такий, дивишся на цю мандарину, такий, ну, ну що ж, у мене в холодильнику лишилося лише ви і цибуля, буду вас їсти.
Згадаємо.
От, але я насправді жартую, ці мандарини також смачні, і якщо ви їх полюбляєте, то ви також заслуговуєте право називатися любителем мандаринів.
Чудово, дякую тобі за експертну думку, Остапе. Ну і я візьму редакторську е, пальмочку і пальмочку, <laughs> ну, нехай буде редакторську мандаринову шкурочку і також проголосую, ну і будемо підбивати підсумки. Мені найбільше сподобались середні е, мандаринки, тому що я просто обожнюю апельсини, люблю мандарини, і оце от поєднання мені здалося самим-самим най-най-най-найкращим. На другому місці в мене маленькі мандаринки, тому що вони були маленькі, і мені, не знаю, як вам, а мені попалась дуже солодка, дуже така от ням-ням-ням. Я, якщо ви пам'ятаєте, кілька хвилин тому казав, що просто би отако їх їв по багато штук.
А я так, власне, і з'їв.
Ну, і ти так, власне, і з'їв, тільки Олег здогадався <laughs> залишити один кусочок. І, власне, я теж не здогадався цього зробити. І на третьому місці в мене будуть самі найбільші мандарини. І чому на третьому? Тому що їх довго треба чистити, а це трошки, хоч І процес, але це такий процес, якого краще уникати. Тобто ти шкірку зняв і з'їв, а оцим ще чищенням займатися, я вважаю, що це мандариновий мінус. Ах, ну що ж, і
Третє місце.
третє місце у нас що виходить?
Це велеть.
Та велетні отримали від всіх, окрім нашої експертки, найнижче місце.
Ну,
Велетні це у нас
ну мені, ну, тобто, якщо ми підрахуємо, підсумуємо всі взагалі наші вердикти, то в нас перемагають е, маленькі мандаринки, бо вони отримали три з чотирьох.
маленьке.
Так, і це мандаринки з гостинного дому.
З...
Так, це маленькі мандаринки з гостинного дому, і коштують вони п'ятдесят дев'ять гривень за кілограм.
Італійські. Щось типу того,
Так. На другому місці в нас середні мандарини, мандарини з апельсином.
які ми придбали у Сільпо.
У сільпо. І коштують вони шістдесят чотири гривні, якщо я не помиляюсь.
І на третьому місці.
І
Ні, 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 постривайте. А ні, це тебе.
<laughs> А власне на третьому
<laughs>
на третьому місці на
Так, шістдесят п'ять гривень коштують у сільпо.
місці у нас. А на третьому місці от оця от краса найбільша, яка у нас, власне, з А Т Б.
З А Т Б їх коштує п'ятдесят вісім дев'яносто п'ять.
Тобто найдешевша з них, з усіх цих. І як по результату видно, не найкраще для всіх нас.
Що ж, друзі, з вами був Інфодегустатор, з вами був Олег Кіндрацький, Остап Лагойда, Остап Микитюк і наша експертка Христина Бідонько. До нових зустрічей. Цьом, па-па, ваші інформатори.
А чого ви собі вирішили, що я експертка і не попередили, і взагалі, і що?
Ми тебе, на-, ну, нам треба експерт, ти у нас тепер експерт.
Ну, то я, я, я вас самозванка, виходить, тому що я...